Сепаратист-рецидивіст. На Кіровоградщині Служба безпеки України затримала 56-річного прихильника ідеї створення Новоросії. Житель Олександрії раніше вже був засуджений за заклики до повалення конституційного ладу. Агітував за це у соцмережах. За антидержавницьку діяльність у 2015-му він отримав 4 роки ув'язнення із іспитовим терміном – 3 роки. Однак одразу після вироку чоловік взявся за старе. Був адміністратором групи «Єлисаветград, Кіровоград, Новоросія» і закликав жителів Центральної України до масових заворушень. Тепер підозрюваний навряд чи відбудеться умовним терміном.
Олександрієць не відмовився від своїх злочинних намірів та продовжив свою діяльність. Тепер йому загрожує реальне позбавлення волі. Сьогодні вже визначено міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.